Спецоперація в горах, інтенсивні снігопади – це не тільки красиво, а й дуже небезпечно. Низькі температури, висока ймовірність сходження лавин – все це загрози для любителів зимових гірських походів. І клопіт для гірсько-пошукових нарядів рятувальників. Як готуються до таких викликів надзвичайники та що робити, аби не потрапити у халепу, дивіться у сюжеті.
Турист, який вирушив у гори на одноденний похід, заблукав і не зміг самостійно повернутися до місця збору. Шукати його почали рятувальники. Надзвичайник на квадроциклі з рюкзаком на плечах та усім необхідним обладнанням і медикаментами вирушив на пошуки. Серед снігових заметів та густого лісу туриста знайшли.
Знайдено потерпілого, підозра на травму ноги. Скидаю координати.
Загубленому надали домедичну допомогу. Чоловік у свідомості, проте травмував ногу. Її надзвичайники зафіксували мобілізаційною шиною. Постраждалого транспортували до залізного рейнджера всюдохода. І хоч це випадок тренувальний, та це не рідкість у зимовий період, зауважують буковинські рятувальники.
Самі розуміємо, що тренування – це е, перший шлях до перемоги, і рятувальникам, як, як і всім іншим, треба тренуватися. То ми тренуємося і влітку, і взиму, і в нічну пору, для того, щоб тримати себе в тонусі і знати, що ми постійно готові до дій за призначенням.
Наші надзвичайники кажуть, готові до можливих сходжень лавин. Зазначають, насамперед у кожного туриста, який дбає про свою безпеку, має бути так звана лавинна трійка – спеціальна лопата, щуп та біпер.
Так, я відходжу, в мене тіряється. Знаєш, він повинен бути десь в цьому районі.
Біпер призначений для прийому і передачі радіосигналу і обладнаний світовим індикаторним табло, що вказує на відстань до потерпілого. Та у випадку, якщо сигналу немає, в природі знадобиться лавинний зонд. Це пристрій, завдяки якому можна знайти постраждалого навіть під сніговим завалом. Знайшли. До справи долучають лавинну лопату, якою розкопують з-під засипу. Працівники гірського пошукового наряду Де Ес Ен Ес наголошують, йдете в похід, візьміть з собою не тільки камеру і телефон, щоб закарбувати красу Буковинських Карпат, а й потурбуйтесь про безпеку. Обов'язково повідомте про свій маршрут найближчому пункту рятувальників. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.